Вірш Платона Воронько "Пахне хліб". Вітаю вас, діти, і пропоную вам сьогодні послухати загадки і відгадати, про що піде мова. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі, з ним їсти ми сідаємо, гостей зустрічаємо. Так, це хліб. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його й дорослі, й малі. І це знов загадка про хліб. Напевно, ви всі здогадались, про що сьогодні піде розповідь. Так, саме про хліб. Любі дітки, давайте разом вивчимо віршик Платона Воронько "Пахне хліб". Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що сміхалося весною, і щастям наших неповторних діб, духмяно пахне хліб. Зараз вивчаємо вірш по таблиці. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб, духмяно пахне хліб. А зараз вивчаємо вірш окремо по картинкам. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що сміхалося весною, і щастям наших неповторних діб, духмяно пахне хліб. І знов повторюємо віршик, замнемо таблицею. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб, духмяно пахне хліб. Діти, вивчіть цього віршика і бажаю вам натхнення та успіхів. До нових зустрічей!